День, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію квітки, яка називається мак. Квітка мак – це символ примирення, миру. Ось давайте подивимося на дошку. Маки. Ніжна та трепетна квітка несе в собі незнищену пам'ять народу. Дівчина, у якої загинув коханий, вишивала на сорочці мак. Червоний мак. Українська традиція визначає кілька рослин для освячення. Серед них червоний мак, що став символом дівочої краси, щирих, чистих почуттів. Ця квітка росте в садочках, на полях. Подивіться сюди, от в мене така є картина. Це репродукція картини Тараса Григоровича Шевченка, називається «Маки». А ось тут, подивіться, квітки мака. Вони червоні, бувають оранжеві, темно-оранжеві, майже червоні. І сьогодні ми з вами зробимо таку аплікацію. Я хочу вам ще прочитати один віршик, який написала дівчинка шостого класу Марія Устичук з Миколаївщини. Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини. Вони себе не вберегли, але край рідний захистили. У полі маки зацвіли, там, де герої всі спочили. Твоє життя безхмарне нині. За це їм дякуй, пам'ятай. Герої захистили Україну колись і зараз твій боронять край. От сьогодні ми будемо робити такі маки в пам'ять о героях. Ось в мене на дошці, ви побачили, на білому фоні, а я хочу зробити на такому салатовому, вони будуть гарніші. Я зробила невеличкі заготовочки, щоб швидше було. І подивимося, що починаємо. Починаємо. Подивіться, я нарізала отаких кружечків. Бачите? Робите квадратик, подивіться сюди, і зрізаємо кружечки. На кожну квіточку чотири кружочка. Ось, подивіться, один, два, три, чотири. Всі однакові. Ось я їх вирізаю.
Спочатку ми заготовочки всі зробимо. Ось подивіться, на одну квітку чотири, один, два, три, чотири. І так далі. Далі. Скільки ви хочете маків, з таких стебелець, стебельців робите? Бачите, в мене три. Я наклею три. Можете, хочете більше, можете зробити більше. Далі. І отака мака, ви знаєте, у маків черву-, чорна серединка. Ось отакі. Меншенькі кружечки нарізаємо. Тепер дивимося. Всі кружечки ми згортаємо навпіл. Ось подивіться. Бачите? Ось так, навпіл. У нас виходить, от вони. І клеїть будемо одною сторону, одну сторону тільки наклеювати. Починаємо з чорненьких. Дивимося. Я розподіляю по листочку, як вам подобається. Потім до них стебельце, а потім уже зробимо саму квіточку. Ось, подивіться, бачите? Я наклеїла три. У мене буде три квіточки. Далі. Якщо довга нож, стебельце довге, можна його зробити менше. Клеїмо. Ось дивимося. І ще один. І зразу будемо наклеювати пелюсточки. На кожну ще, я вам говорю, кажу, три, чотири кружечка складені навпіл. Зараз покажу, як ми будемо клеїти кружочки, кружечки. Ось дивимося, одну сторону я клею. От вверх, вниз і в сторону. Зрозуміли? І воно Ось подивіться, я один уже наклеїла. Ще клеїмо два, дві квіточки. І третю квіточку. Складаємо навпіл і ось так наклеюємо. Так, подивіться. Ось в мене вийшли отакі квіточки. І зараз ми робимо листочки. Листочки в мене вже є готові. Я вам просто покажу, як один робити. Складаємо навпіл і вирізуємо. Листочки такі маленькі у мака, тоненькі. І зубчиком їх вирізаємо. Доверху вони чуть менші, донизу більші. От, бачите, вони такі гостренькі, розкриваємо, і отакий у нас виходить у нас листочок. І клеїмо тільки вверх, ой, серединку, щоб вони у нас були об'ємні.
Ось такий у нас, подивіться, ось така у нас аплікація вийшла. А зараз іще я вам хочу один спосіб показати, як можна зробити мак. Ось подивіться, берете такий великий квадратик, бачите? Складаємо його чотири квадратика, щоб було. Ось. Тепер малю, беремо і надрізаємо його. Отак, як в сердечко, тільки можна три рази. І надрізаємо не до кінця. Трошки залишаємо, бачите, з одної сторони надрізаємо ми. Ось. У мене ось таке, така квіточка вийшла, бачите? Робимо такі дві квіточки, можете три зробити. Ось у мене. Потім берете ось такий склея, бачите? Е, і на долоньку кладете квіточку і нажимаєте другим кінцем, чи пробочкою, ось отак. І у вас він об'ємний. Зробили один і чуть менший так само робимо другий. І чорна серединка. Листочки так само робите, стебельця так само. Квіточка. І квіточка дуже гарно виходить. Ось подивіться, які в мене гарні вийшли маки. Зараз я вам прицеплю їх. Ось так. Ось отакі маки аплікацію ви можете зробити. Робимо ця, а це аплікація до свята восьмого-дев'ятого травня, до Дня примирення. До побачення, чекаю ваших робіт.